Кажуть, привидів немає. Хто ж тоді в кімнаті? Хто малює нам на стінах відблиском дзеркал? Кажуть, слово найщиріше тільки у проклятті. Правду в сховку залишають й брешуть на загал. Кажуть, в темряві видніше, хто куди потрапив. Там підсвічують дорогу добрими людьми. Позначки самі зникають на столітній мапі. Там палили візерунки, що створили ми. Кажуть, нам достатньо часу на малих відтинках. Кажуть, паузи задовгі нашої ходи. Кажуть, що не відпочили на своїх зупинках. Кажуть, що в дзеркалах наших будемо не ми. Кажуть, виходу не буде, всюди барикади. Кажуть, треба зупинитись, припинити рух. Кажуть, запахи інакші в підлості і зради. Ми ж прямуємо до цілі. Гарт проходив дух.